Шановні колеги, шановні головуючі, цей проект рішення підготовлений з метою приведення законодавства України до вимог Конституції України. Стаття 48 Конституції України забезпечує кожному громадянину достатній рівень життя, що включає в себе достатній рівень харчування, достатній рівень житла і достатній рівень одягу. У відповідності до Закону України про державний бюджет на 2016 рік стаття 7 цього закону затвердила рівень прожиткового мінімуму для різних категорій наших громадян. Я би хотів звернути вашу увагу, для працездатної особи ця величина закріплена з 1 січня на рівні 1378 гривень, з 1 травня передбачено її зміна до рівня 1450 гривень і з 1 грудня до рівня 1550 гривень. Ця величина збігається з рівнем мінімальної заробітної платні, яка затверджена статтею 8 Закону України про державний бюджет. Хочу зазначити, що в відповідності до Закону України про прожитковий мінімум статті 2 прожитковий мінімум визначається для загальної оцінки рівня життя в Україні, для визначення розміру мінімальної заробітної платні, мінімальної пенсії за віком, соціальної допомоги, для визначення допомоги сім'ям з дітьми, допомоги по безробіттю і стипендії, для визначення права на призначення соціальної допомоги, для визначення державних соціальних гарантій і стандартів обслуговування в галузях охорони здоров'я, освіти, соціального обслуговування, для визначення величини неоподаткованого мінімуму доходів громадян і для формування державного бюджету України. Тобто ця величина є і статистичною, і визначальною для багатьох наших громадян. Відповідно до статті 3 Закону про прожитковий мінімум, який було прийнято в 1999 році, набір продуктів харчування, непродовольчих товарів та послуг має визначатися кожні 5 років. Хочу зазначити, що той набір продуктів харчування, послуг, який на сьогоднішній день розрахований Кабінетом Міністрів, він був прийнятий постановою номер 656 від 2000 року і ще жодного разу не переглядався. А цей, відповідно до статті 3, мав бути переглянутий перелік вже тричі. А на сьогоднішній день ми користуємося ще тим переліком, вірніше не ми, а Кабінет Міністрів, який визначений ще в 2000 році і не відповідає сучасним викликам. Ми взяли на себе відповідальність і проаналізували споживчий ринок, і можемо чітко сказати, на презентації видно, з чого складається цей продуктовий набір і цей кошик, який передбачив Кабінет Міністрів. Це продукти харчування, текстильна білизна, предмети першої потреби, житлово-комунальні послуги, предмети гардеробу, господарські товари, культурні послуги, транспортні послуги і побутові послуги.
Був проведений ретельний аналіз споживчого ринку. Були проінспектовані всі форми торгівлі, і організованої, і неорганізованої, для того, щоб знайти якнайдешевші товари і послуги, і, звичайно, продукти харчування, які складають найбільшу величину. Відповідно, набір продуктів харчування для працездатної особи був розрахований таким чином, щоб визначити, а скільки ж потрібно реально грошей для того, щоб задовольнити ті потреби, які розрахував Кабінет Міністрів. І величина тільки продуктового набору складає, ми не змогли знайти дешевше, а були проінспектовані всі базари, інтернет, організована торгівля, супермаркети, це не менше, ніж 1304 гривні. Ви бачите на екрані ці величини, якщо необхідно, можу зазначити, які ціни за кілограм були знайдені. Предмети гардеробу були пораховані і визначені на рівні 208 гривень 13 копійок. Хочу також звернути вашу увагу, що відповідно до переліку кожному громадянину передбачається електробритва одна на 6 років. І кожен громадянин має користуватися одною електробритвою 6 років і більше нічим. І коли ми прийдемо до послуг перукарні, а це 4 рази на рік, це і буде також цікаво. Текстильна білизна, відповідно до цього переліку, це тільки 44 гривні 51 копійка і не менше. Засоби гігієни і ліки 181 гривня 83 копійок. І я би хотів також звернути вашу увагу на той перелік ліків, який на сьогоднішній день передбачений Кабінетом Міністрів. Це вата, бинт, валідол, валер'яна, йод, зеленка, анальгін, аспірин, вітаміни і гірчичники. І якщо людина потрібні щось дорожче і вона має лікуватися, то вона має за інші 8% за 1 гривню 20 копійок купити всі необхідні ліки. Крім того, господарські товари і побутова техніка – це 105 гривень 81 копійка. Житлово-комунальні послуги склали 508,50 копійок. І я хочу зазначити, що ми порахували, а скільки ж отримає громадянин, який отримує мінімальну заробітну платню субсидію, то таким чином менше, ніж 119 гривень 07 копійок він не заплатить, навіть використавши ту субсидію, яку на сьогоднішній день пропонує Кабінет Міністрів. Набір побутових послуг 143 гривні 93 копійки, транспортні послуги – це 222 гривні 15 копійок, і культурні послуги – це 40 гривень на місяць. Таким чином, загальний розрахунок, який ми провели, і хочу вас запевнити, що достатньо багато часу ми витратили для цього, щоб порахувати, ми не змогли знайти дешевше ні товари, ні послуги, ніж 2758 гривень 90 копійок. Хочу також вам зазначити і звернути вашу увагу, що в порівнянні з світовими, з країнами світу і сучасними європейськими країнами, і Сполученими Штатами Америки, ця продуктова корзина не включає, а включає в тих країнах, на відміну від нас, такі затрати на садівника, на приватні школи, на 4 види страховок, на послуги фітнес-клубу, солярія, На замовлення піци додому. В Сполучених Штатах Америки до цього кошику включаються медичні послуги, освіта, оплата комунальних послуг, інтернету і мобільного зв'язку. До речі, в нашому продуктовому кошику нашим громадянам не передбачено користуватись послугами мобільного зв'язку. Таким чином, прожитковий мінімум і мінімальна заробітна платня, те, що ми робили аналіз ще в 2015 році і в 2016 році, ми можемо графічно побачити, що менше ніж 2758 гривень 90 копійок на сьогоднішній день, і це в цінах березня цього року, ми не можемо задовольнити потреби, мінімальні потреби наших громадян. І хотів би звернути вашу увагу на таке ганебне явище, як наше місце в світовій спільноті за цим показником, який передбачається в кожній країні світу і законодавчо підтверджений. Тобто ви маєте можливість побачити, що в Люксембурзі це рівень 1923 євро, в Сполучених Штатах Америки 1044 євро, в Польщі 410 євро, в Болгарії 194, в Білорусі 132 євро, в Казахстані 104 євро, ну а Молдова 90 євро. Ну і в Україні, якщо порахувати станом на сьогоднішній день і за курсом Національного банку, то це складає 46 євро на одну особу. Ми перебуваємо якраз серед країн Чад, Бангладеш і Гана, до якими я дуже поважно відношусь. І хотів би наостанок, знаєте, це цифри, які кажуть про те, як ми відносимося до наших громадян, не ми з вами, а Кабінет Міністрів і Верховна Рада, які прийняли відповідний. А це є конкретні люди, які сказали свій рівень заробітної платні. Це освітяни, лікарі, це пенсіонери і студенти. І це рівень тих грошей, які вони отримують. І хочу звернути, наприклад, вихователь, це разом з муніципальною надбавкою, яку ми з вами разом змогли їм надати. Є для бажаючих навіть така роздруківка, яка показує, що отримує конкретно наш працівник сфери освіти на руки. Тому зверніть увагу, будь ласка, на ці цифри, і це реальні люди, які мають жити за ці гроші і кожного дня харчуватись, одягатись і відчувати, що Київська територіальна громада за них піклується. А ми, як представники цієї територіальної громади, я впевнений в тому, що можемо і впевнено взяти на себе відповідальність, звернутися до президента, до Кабінету міністрів і сказати, що це не відповідає сучасному рівню цін і це не відповідає тим вимогам, які є у кожного громадянина. Дякую за увагу, прошу підтримати і буду радий почути запитання.
Записались Сиротюк, будь ласка, готується Меліхов.
Юрій Сиротюк від фракції, прошу. Юрій Сиротюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Володимир Володимирович, я думаю, що за політичну рекламу треба брати гроші, тому що це показується по регіональному телебаченню.
І ми розуміємо, що такого дикого популізму, що почалися вже вибори, ви хочете, ви вже знімаєте ролики на вибори, але ми в лютому голосували за відставку Кабінету Міністрів, і ви, пане Гончаров, не проголосував, і ваша група «Епіцентру» в Верховній Раді не проголосувала. І це вашими руками тримають Яценюка, який обдирає українців. І ви мали б сьогодні хоча б юридично грамотно, крім знімати ролик передвиборний на вибори, бо ви вже сьогодні і вишиваночку вдягнулися, хоч ваш шеф і закони 16 січня голосував з партією регіонів. Ви мали би хоча б проект рішення якогось підготувати, хоча б звернення до Верховної Ради про зміну прожиткового мінімуму. Ви навіть цього не зробили. Тому, якщо хочете вибори, то давайте відправляйте Яценюка у відставку, йдемо на вибори, розпочинаємо виборчий процес і платимо гроші за я виступаю від фракції, перепрошую, платимо гроші за комерційну рекламу.
Пане Юрію, по суті цього проекту рішення у вас є зауваження?
Володимир Володимирович, це принижує.
Дайте завершити, дайте завершити.
Я виступаю від фракції, перепрошую. Ну це принижує міську раду, розумієте? Якщо ми всі зараз займемося таким популізмом, будемо виносити такі космічні рішення, то повернемося в часи Льоні Космоса. Де проект рішення? Які комісії це проходило? Який вплив на прожитковий мінімум має Київська міська рада? Ми мали, пане Гончаров, ви, Герега в парламенті, мали можливість висловити свою позицію до Кабінету Міністрів України. Ви голосували проти нашого рішення про відставку, тому ви несете сьогодні відповідальність так само персонально за ту ситуацію, в якій живуть кияни. І, Володимир Володимирович, я дуже прошу, ну, коли фракція більшості, замість того, щоб вирішити проблеми киян, починає займатися таким маховим популізмом, ми далеко не заїдемо. Слава Україні!
Якщо можна, я дам коротеньку відповідь.
Будь ласка, пане Гончаров.
Стосовно проекту рішення, якщо ви знайдете можливість подивитись, оце проект рішення. І тут чітко сказано про те, що ви сказали. Звернення доручити Київській міській державній адміністрації звернутися до Кабінету Міністрів, Верховної Ради і Президенту. Я вас прошу, прочитайте, будь ласка. Ось тут є підписи комісій, отут є підписи, які пройдені комісії. Тому, а ще одне хочу сказати. У 2015 році, шановний колега, ми таким же чином звернулися до Кабінету Міністрів, Верховної Ради. І завдяки нашій наполегливій позиції був з 1 вересня змінений прожитковий мінімум і мінімальна заробітна платня. І це відбулося саме завдяки нашій позиції. І вас в тій раді не було. А ми наполягали і працювали. І працюємо заради конкретних результатів, не популізму, створюємо національний продукт і працюємо на благо громадян, а не займаємось популізмом.
Колеги, я прошу тишини в залі.
Шановні колеги, шановні колеги, я прошу тишини в залі. Я звертаюся до всіх депутатських фракцій. Я дуже прошу зрозуміти, що ми знаходимося зараз за адресою на вулиці Хрещатик, а не на вулиці Грушевського. Я дуже прошу зрозуміти, що в нас повний порядок денний господарських питань. Будь ласка, давайте відійдемо від політики і почнемо займатися тим, чого від нас чекають кияни. Я звертаюсь, причому наголошую на цьому, до всіх п'яти фракцій. Будь ласка, колеги, давайте рухатись далі. В нас ще 115 питань нас чекають, щоб ми їх розглянули. Я дуже прошу зрозуміти, що я маю на увазі, і рухатись в цьому напрямку. Наполягаєте на виступі? Будь ласка, Меліхова.
Меліхова, "Батьківщина". Вкладусь в одну хвилину. Шановний Володимире Володимирович, ви знаєте, я думаю, що ви як секретар Київради повинні на Погоджувальній раді підняти питання, що стільки часу на популістські питання, щоб ви не виділяли. І просьба, прохання таке, що якщо у блока Петра Порошенка партії "Солідарність" є пропозиція вплинути на ці питання, які не вирішуються в цій залі, то це може письмово зробити і київський міський голова, який обран саме і представляє "Блок Петра Порошенка", партію "Солідарність", і є президент одноіменний, є в нас Гройсман, який теж політичну силу представляє. То не втрачайте час, людям їсти нема чого, а ви тут екрани заповнюєте.
Тетяна Іванівна, я це було в моєму зверненні щойно до всіх п'яти фракцій. Ви були на Погоджувальній раді, в жодного керівника фракції не було зауважень до даного проекту рішення, що він має бути знятий. Я звертаюся по розуміння до кожного депутата Київської міської ради. Є проект рішення, він пройшов процедуру. Я як секретар Київської міської ради буду його включати до порядку денного, кожен, який буде мати пройдену процедуру згідно регламенту. Колеги, є пропозиція підвести риску під обговоренням. Якщо є наполягання на обов'язкові виступи від фракцій, будемо надавати слово. Є наполягання на обов'язкових виступах в когось? «Свобода» наполягає фракція на обов'язковому виступі?
Виступили ж.
А, «Свобода» вже був виступ від фракції.
Вони вже від фракції.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення.